Всім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 19 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати новий для себе сорт. Це новий сорт в моєму саду, дав перше сигнальне плодоношення. Це в нас італіянська селекція під назвою Сориссо ди Примавера. Сорт не є крупноплідний, як я бачу. Дуже гарний. Зараз хочу зірвати, бачу, він вже достиг. І з вами продегустуємо і промірюємо цукор. Багато дуже сказати про нього не можу, як він буде переносити наші зими, як буде переносити весняні приморозки, як він буде к болячкам, будемо дивитися із року в рік. Бачу, що дуже врожайний. Можливо, цей сорт буде ще непогано запилювати інші сорти диплоїдних слив. Ну, побачимо. Я знаю, що 100% класно запилюється Широ сорт диплоїдної сливи, Санта Роза і так само десертна рання. Ось вони класні запилювачі. Можливо, цей теж буде непогано себе показувати. Зараз обірву, побачимо, який смак, який цукор. Ось отакі плоди в руці невеликі, але гарні. Для раннього терміну достигання я вважаю, що це, в принципі, норм. Ну що, пішли дегустувати? Так, друзі, давайте бистренько побачимо, яка вага, бо вже темніє. Ану, а віси неровно стоять. Так, 41. Ну, вона вся, ага, 39. Коротше, 35, 45 може бути, а може і не бути. 45 не бачив. Коротше, 35, 42. Ось отака вага. Ну, дрібнувата, чесно кажучи, як на мене. Ні, якщо нічого ще немає, то, в принципі, норм. А якщо є якісь інші сорти, то більш крупноплідні, то не знаю. Давайте зараз попробуємо на смак, бо я її не куштував, не знаю, що воно таке. О, кісточка, мабуть, не відділяється. Так, не відділяється. Бачу, соковита. Соковита, так. Треба таку, щоб спіленька була. Ось отак. Ну, давайте проміряємо цукор. Бо тут хтось її гриз. То вона і достигла раніше. Черв'ячок був, напевно. Так. Хопа. Так, що у нас показує? О, 14. Ну, непогано, в принципі, по цукру непогано. Так, по соку. Що по соку у нас? Ага, соковита. Так, ну тепер дегустуємо.
Ну, м'якуш хрумка. Є цукор, є кислота. Ну таке. Мені як звичайна алича. Нічого тут такого не бачу, прям якогось смаку такого. Якби, наприклад, вона була такого розміру, і смак був просто ульот. Ну, блін, обична алича. Не знаю. Поки що нічого не скажу. Дуже дрібна, смак такий собі. А напевно буду міняти. Ну, а ви, друзі, пишіть, які у вас спостереження по цьому сорту. Має вона бути в саду чи не має. Я думаю, що в мене в саду вона не буде. Наприклад, Широ, вона зараз ще зеленувата, якщо зрівняти з цим сортом, але вона набагато крупніша. Так само, я не знаю, зараз нектарини, персики он є. Ну, якщо вона навіть перша і, ну, не знаю. Мій відгук такий, не дуже. А ви дивіться самі. У кого вона росте, можете відписатись в коментарях свій відгук, як вона вам зайшла чи ні. Мені не дуже зайшла. Дрібна, смак такий собі. Якщо нема нічого в саду, окрім неї, то супер. <laughs> А якщо, як в мене в саду купа всього, то ну таке. Так, ну такий відеоогляд по цьому сорту. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.